Всім доброго, тихого і мирного дня. Спочатку думала, не буду знімати відео, але потім зрозуміла, може і у вас є така проблема. Я знаю, що багато кущів з'їла зараза того самшиту. Щось я забігалася і не звернула увагу на той кущ. В прошлому році майже у всіх сусідів поз'їдала гусінь той самшит. Правильно кажу? Вроді правильно, самшит. І я з'їздила до Буська, і мені продавець е, дала, дав хімію. Дивіться, зараз я вам покажу. Якщо ви побачите на своєму кущі от таку от заразу. Зараз я вам її покажу. І вже амінька. О. Знайте, за тиждень вони з'їдять ваш кущ. І що мені порадив той продавець і що дав? Ось таку хімію. Це на чотири літри води він мені дав. От таку, і там от зараз ще одну. І от таку от. Тобі ж він причепив все в кучу. Як я сказала, дайте мені як для гнилюхів, які в тому дуб дерева. Він мені дав на чотири літри. Я зараз у відрі то розбавила, вона така молочного кольору виходить рідина. Вже майже два літри я виприскала. Остальне прискаю. Вони в моменті гинуть, і кущ той до зими відновиться. Так, бачите, він так тут в куточку, що я його не бачила. Бачите, як зараза вже почали їсти. Тобі ж вони викладають від, ну як, яйця дітей і зарази. І от бачите зараз, де воно? О! Отак вони і замирають. Предсмертна судорога. Оця зараза з'їсть ваш кущ за тиждень. Так що так. Користуйтеся. Та вже де воно тут? О боги. О. Е, на листя фокусується. Та вже пішла до бозіньки гусеничної. Ось так. Так що користуйтеся. Думаю, що допоможе вам. Мені допомогло в прошлому році. Прошу. Пока-пока. До нових відео.